Прийде, прийде весняночко, та й не запарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночка, паняночка, заглянь у віконце, заспівала співаночку, засвітило сонце.
Отже, підійшла найхвилююча мить змагань. Розпочинаємо її з групових вправ. дві тисячі тринадцятий рік народження. Третє місце виборола команда ка де ю ес ша «Восход». Вікторія Броніч, Софія Мурашка, Вікторія Даценко, Варвара Гавриленко, Варвара Третяк. Вітаємо! Друге місце посіла команда Д Ю С Ш Дерюганих Єлизавета Огороднік, Єлизавета Сіліонова, Злата Длунська, Ванеса Фоменка, Міла Ружинська. І перемогу виборола команда Д Ю С Ш Дерюгіних Єва Євстратенко, Єва Крамар, Єва Демченко, Аліса Ляшенко, Вероніка Ковальчук, Ярослава Хахуліна. Вітаємо! На четвертому місці команда Гранд Джимнастік Ангеліна Немченко, Варвара Роб-, Варвара Лобурець, Марія Баландіна, Анна Алєксєєва, Анастасія Назарова. На п'ятому місці команда Д Ю С Ш Дерюгіних Еліна Гнетко, Мілана Кобевко, Ніколь Бессонова, Аміра Трофімчук, Кіра Ліснічук. Вітаємо! І на шостому місці команда Академії Різадінової. Поліна Снопик, Діана Замуруєва, Тіна Синяговська, Соф'я Ткаченко, Мирослава Оністрат. Ми вітаємо оплесками один одного, тому що, на жаль, в залі немає присутніх батьків, тому підтримуємо один одного. І церемонію нагородження проводить абсолютна чемпіонка світу, заслужений тренер України Вікторія Бессонова. Суддя міжнародної категорії Катерина Барановська. Суддя міжнародної категорії Олександра Сірова. Суддя міжнародної категорії, головний суддя змагань Надія Топільська. І чарівні посмішки. Дивимось на фотографа. Дякуємо.
дві тисячі дванадцятий рік народження. В групових вправах третє місце посіла команда Д Ю С Ш Дерюгіних Анастасія Миколенко, Вікторія Краснощук, Єва Лазоренко, Мілана Гордієнко, Мирослава Мельничук, Аріна Стрижкова. Вітаємо! На другому місці команда Д Ю С Ш Дерюгіних Поліна Покорук, Наталя Торяник, Анастасія Довидова, Софія Каушняк, Вероніка Симак, Анна Подрушняк. Вітаємо! І перемогу виборола команда Д Ю С Ш Дерюгіних Анна Целованська, Єлизавета Висоцька, Марта Мерзла, Емілія Савченко, Каміла Примачок, Вікторія Обламська. На четвертому місці команда Д Ю С Ш тринадцять Єва Федай, Марина Свирєпова, Емілія Гуменюк, Олег... Рождественськ... Рождественська Гонтар Олександра, Аміна Велулаєва, Марія Яцкевич. На п'ятому місці команда «Авангард» Уляна Фінкель, Єва Покорська, Марія Сипко, Вікторія Накалюжна, Василіса Колесник і Ангеліна Якубенко. Шосте місце посіла команда «Авангард» Амалія Романченка, Ніна Крикотень, Адріана Кобилянська, Діана Гречанова, Марченко Жанна Катерина і Марина Бушило. Вітаємо! Нагородження продовжують проводити найкращі тренери, і до них додавалися ще заслужений тренер України, суддя міжнародної категорії Еліна Козлу, суддя міжнародної категорії Олена Петлюк. Дякуємо. Всі показали ще раз свої чарівні посмішки і займаємо свої місця. Особисті вправи. дві тисячі десятий рік народження за програмою «Кандидати в майстри спорту». Третє місце здобула Єва Ткаченко. На другому місці Маргарита Мельник.
І перше місце виборола Дар'я Овейчик. Вітаємо! На четвертому місці Катерина Шершень. На п'ятому місці Олександра Ніколь Самоукіна. На п'ятому місці Анна Виходець. На шостому місці Вікторія Дорофєєва. Вітаємо! І до нашого нагородження ще під'єдналася президент Федерації міста Києва, заслужений тренер України Марина Кардаш. Дякуємо. Парад на вихід, кроком руш. На цьому ваші змагання підійшли до завершення, а ми продовжуємо.
Весняночка, весняночка, де ти зимувала, я садочку на клиночку, сорочечку пряла, там у лісі на узліссі
За п'ять хвилин ми починаємо продовжувати наше змагання.
ночує. Заплетися, шуми барвіночку, я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесеньки.